Ми ліквідували на другий день уже. Ось з цієї сторони, ми підемо туди в двір, то там видно.
Які
Ілевен.
Ні, дивіться, взагалі
Громада.
це стратегічні бомбардувальники.
Е, А наскільки воно е, по відстані звідсіля? Це місто, ну, приблизно?
I don't have many words to comment this. I am very sad for the forty-six people that have died, including children, for the forty-six people that have been killed. And of course, we will continue together with other organizations to be with you and with all the people in Ukraine.
Візит ООН для нас – це повідомлення всьому світу про ту агресію, той терор, який робить Російська Федерація проти нашої країни. Ви всі можете бачити, що це жилий квартал, в якому живуть люди. Тут будь-якого військового об'єкту немає і ніколи не було. А це навмисна атака, навмисний терор проти мирних граждан України для того, щоб зламати супротив України проти Росії з метою тиску на наше керівництво, на президента, для того, щоб ми зупинили супротив. Але Україна ніколи не зупинить супротив і звільнить всі свої території.
Росія руйнує тільки інфраструктурні об'єкти, тільки енергетичні об'єкти, залишаючи нас без наших таких основних потреб, там, без зв'язку, без світла, без тепла, без води. Але ми продовжуємо будувати і відкривати пункти незламності, ми продовжуємо чинити опір. Наші військові жодного навіть подумки немає, що будуть здаватися, і я впевнений, що перемога обов'язково буде за нами. Я ще раз хочу подякувати Верховному комісару за ту допомогу, яку вони е, нам надають, і за те, що він прибув тут і на власні очі побачив весь той жах, який е, коїться саме в Україні.
Come here and hours.